Життя нарешті почало складатися так, як я завжди мріяв. Новий спортивний мотоцикл, підвищення на роботі і, головне, Юля. Вона була ідеальна. Красива, розумна, з тим самим вогником у очах, який зачаровував з першого погляду. Я придбав мотоцикл всього місяць тому. Це була моя мрія. Червоний, блискучий, з ревучим двигуном, який змушував кров вирувати. Як тільки він з'явився в моєму житті, все пішло вгору. Я почав більше заробляти, мене підвищили, з'явилась Юля, ніби доля вирішила, що я нарешті заслуговую на удачу. Того вечора я мчав до неї на побачення. Вітер рвав шолом, дорога розтікалася під колесами, а світло фар розрізало темряву. Я не їхав, я летів. Дорога була майже порожня. За містом машин майже не було. Я трохи перевищував швидкість, але адреналін змушував мене тиснути ще сильніше. Аж раптом світло фар вихопило з темряви фігуру. Воно стояло просто на дорозі. Силует високий, худий, блідий. Людина? Ні, це було щось інше. Його контури здавалися неправильними, немов би тіло не до кінця відповідало законам природи. Очей не було видно, лише темний провал у місці, де мало бути обличчя. Я не встиг загальмувати. Серце заколотилося, тіло пронизав холодний страх. В останню мить я смикнув кермо, намагаючись оминути це щось. Байк різко занесло, і я вилетів у темний ліс. Останнє, що я відчув, це страшенний удар. Прокинувся вже в лікарні. Я лежав на білосніжному ліжку. Голова розколювалася, в повітрі пахло антисептиком. Все виглядало нормально. Ліжка, сірі стіни, тьмяне світло ламп. Я спробував піднятися, але тіло нило, ніби мене потяг збив.
Що сталося? Я в лікарні? Мене знайшли. Я натиснув кнопку виклику лікаря. Жодної реакції. Я гукнув когось. Відповідь була порожнеча. Щось було не так. Зібравшись з силами, я встав і вийшов у коридор. Було порожньо. Всі палати були відкриті, але в них нікого. Ні лікарів, ні пацієнтів. Навіть немає відлуння кроків. Тільки глуха давка тиша. Я пройшовся довгим коридором, заглядаючи в кабінети. Нікого. На столах старі журнали, деякі документи. Я взяв один аркуш. Пацієнт номер 304. Стан нестабільний. Часове сприйняття порушене. Пацієнт переконаний, що він знаходиться тут лише кілька годин, хоча пройшло значно більше часу. Об'єкт продовжує спостерігати за ним. Я відчув, як холод повзе по хребту. Об'єкт? Що за об'єкт? Здригнувшись, я почув скрип підлоги. Хтось стояв позаду. Я обернувся і побачив його. Те саме створіння з дороги. Воно стояло всього в кількох метрах. Зараз я бачив його чіткіше. Шкіра була сірою, висохлою, ніби муміфікованою. Очей не було, лише чорні провалини, які поглинали світло. А його рот був занадто великим. Зуби схожі на уламки скла. Воно дивилося на мене. Я кинувся бігти. Коридор здавався нескінченним. Двері не відчинялися, вікна не розбивались, лікарня була немов пасткою. Позаду роздалось шкрябання. Воно пересувалося. Повільно так. Моє серце скалатало. Я не знав, куди бігти, все змішалось. Попереду з'явились сходи. Я кинувся вниз. Це був темний підвал. Тут було холодно і сиро. Ще тихо, занадто тихо. Я знайшов двері, на них висів ржавий замок. Я схопив металевий стілець і з усієї сили вдарив. Замок тріснув. Двері відчинилися, а за ними знову лікарняний коридор. Я закляк. Я повернувся туди ж. Це була пастка. І тут я почув його дихання.
Холодне, важке, просто за спиною. Я обернувся. Створіння стояло впритул. Його рот повільно розтягувався у посмішку. І тоді я зрозумів. Я мав не тікати, я мав перемогти його. Я зібрався силами, стиснув кулаки і зробив крок уперед. Його посмішка зникла. Я зробив ще один крок. Воно зашипіло. Його тіло почало тріскатися, чорна рідина потекла з його очей. Раптом усе навколо затремтіло. Стіни почали валитися, лікарня зникала. Я відчув, як падаю у темряву. Я прокинувся у лісі. Перше, що я побачив, це нічне небо. Я лежав біля того самого дерева. Я був живий. Я повільно піднявся. Неподалік лежав мій мотоцикл, але він був розбитий та покритий мохом. Я провів рукою по рамі, залізо холодне, шорстке, немов мотоцикл стояв тут роками. В мене тремтіли руки. Я витягнув телефон, розбитий екран засвітився. Глянувши у календар, я ледь не зблід. Пройшло 2 роки. Мене не було цілих 2 роки. Але як? Як це можливо? Але я був тут, живий. Лише одна думка крутилася в голові. А раптом він поруч.